Гринвичу 31. Зв'язок. Майдан зачищений, як прийняв прийом. Я прийняв.
Майдан зачищений. Країна героїв має знати в обличчя. Жорстким і кривавим розгоном студентського Євромайдану вдосвіта 30 листопада не виключено, що керував особисто командир столичного полку «Беркут» Сергій Кусюк. Це відео красномовно підтверджує, що саме полковник Кусюк, єдиний поміж хмари спецпризначенців, був на Майдані не в шоломі та обладунках. Він один, хто замість кийка в хаосі орудував рацією, і лише його безпосередні вказівки виконували під час зачистки підлеглі. Уважно дослухавшись до радіообміну, його перехопили у ніч. Побиття студентів можна припустити, що на фінальний звіт «Майдан зачищений» реагує фразою «Я прийняв» саме полковник Кусюк. І саме його нині притисли до парламентської стіни журналісти, змусивши відповідати. Докладна розповідь про це і не лише буде буквально за мить. Це наші новини просто з Майдану Незалежності. Добрий вечір. 5 діб на виселення.
Ухвала підлягає негайному виконанню.
Судові виконавці прийшли у мерію до мітингувальників, наказали пакувати валізи. У революційному Києві зібралися європейські дипломати. Дехто вже відвідав Євромайдан. Захарченко у відставку не піде. Без нього, заявив міністр внутрішніх справ, правди не дізнаються. Усі на вихід! Усі на вихід, окрім офіційно працевлаштованих. Державна виконавча служба нині зранку вказала на двері усім мітингувальникам, які днюють і ночують у будинку Київської міської ради. Представники Феміди якимись таємничими стежками пройшли всередину мерії, поки мітингувальники з журналістами очікували їх перед центральним входом. Судові виконавці зачитали рішення, згідно з яким народні обранці, депутати, фізичні та юридичні особи повинні звільнити коридори та кабінети за адресою Хрещатик, 36. І додали, виконати це потрібно негайно. Щоправда, вийшло зовсім навпаки, підгасла ганьба, покидати місце проголошення розпорядження негайно довелось судовим виконавцям.
Заборону народним депутатам України Петренку Павлу Дмитровичу, Карпунцову Валерію Віталійовичу, Махніцькому Олегу Ігоровичу та будь-яким іншим фізичним та юридичним особам і в будь-який спосіб користуватись приміщенням адміністративних будівель.
Судове рішення в нашій країні може стосуватися лише того, проти якого воно винесене. Якщо це рішення не винесено проти конкретних людей, які тут знаходяться, якщо в цьому рішенні не перелічені по прізвищах всі люди, які мають залишити Київську міську раду, то це рішення, відповідно, не буде мати жодної правової сили.
Європейські дипломати прибули до української столиці. На тлі протестів, які не припиняються 15-ту добу поспіль, у Києві розпочалось міністерське засідання Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Першими дипломатів зустріли журналісти, навіть подарували шолома та жилет заступниці держсекретаря Сполучених Штатів. А вже трохи згодом власні аргументи про поганих мітингувальників гостям запропонував послухати прем'єр-міністр України. Ольга Кошеленко почула усіх.
Страйк на ВІП-в'їзді. Міністерські кортежі під'їжджають, громадські активісти роздають гостям фотографії закривавлених журналістів. Більшість постраждала від рук міліції під час роботи на мирних мітингах у Києві. Відповідальні за свободу ЗМІ Дуні Міятович та помічниці держсекретаря США Вікторії Нуланд – ексклюзивний дарунок від українських медійників.
Ось як ми працюємо тепер в Україні. Це каска, а це жилет.
Я сподіваюся, що всі побиті журналісти одужають і з ними все буде добре. Я сподіваюся, що справи про побиття будуть розслідувані і винні постануть перед судом.
Після розгону Євромайдану дехто із міністрів закордонних справ країн ОБСЄ навіть пропонували бойкотувати зібрання у Києві, але згодом передумали, бо краще один раз побачити, аніж 100 почути. Пленарні засідання відбуваються у виставковому центрі на лівому березі. А от після роботи усі міністри поспішають на барикади на Майдан. Фотографіями з Євромайдану вже похизувалися генсек ОБСЄ Ламберто Заньєр та міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле. Німець приїздить на зустрічі з колегами зі значком «Німецькі та українські прапори на лацкані». Шведський міністр Карл Більдт іще з порогу демонструє українському колезі Леоніду Кожарі свою краватку. Вона у жовто-блакитну смужку. Про останні події в Україні дипломат говорить без дипломатичних реверансів.
Нас дивує, коли прем'єр Азаров запевняє, що уряд рухається європейським шляхом, у той час, як реальні події свідчать про протилежне і є серйозна політична криза. І я не думаю, що це протистояння можна вирішити без повернення до європейського вибору. Для цього ми готові зробити все, що від нас залежить.
Микола Азаров запевняє гостей у відданості демократичним ідеалам. Каже, із розумінням ставиться до мирних протестів. Скаржиться лише на мітингувальників, які захопили владні будівлі. Їх прем'єр називає екстремістами. А ще на опозицію, яка вимагає дострокового перезавантаження влади.
К большому сожалению, к этим протестам примешиваются и отдельные политические деятели, которые используют эти протесты наших граждан как средство для борьбы с властью. Подчеркиваю, законной властью. Мы за то, чтобы вопросы власти решались исключительно на выборах.
Керівництво ОБСЄ пропонує посадити всіх за стіл переговорів і готове, як і 2004-го, стати посередниками у процесі.
Побудова демократії часто болісний процес, але немає іншого виходу, аніж вести діалог між політиками, людьми і урядом.
Азаров за пропозицію подякував, а от російський міністр Сергій Лавров залишився невдоволений. Те, як Захід реагує на події в Україні, він назвав істерикою.
Вместо того, чтобы посвящать свои выступления каким-то надрывным обвинениям в адрес одной страны, в данном случае страны-хозяйки, что попросту невежливо. Ситуация с той, ну, по большому счету, истерикой, которую некоторые европейцы подняли в связи с тем, что Украина, пользуясь своим суверенным правом, решила на данном этапе не подписывать некое соглашение.
Чи відбудеться пропонований ОБСЄ круглий стіл, подробиць міністри наразі не розкривають. Вони працюють у Києві і завтра, і ще хочуть переговорити з усіма задіяними в процесі. Ольга Кошеленко, Андрій Поставець. Новини 2+2.
П'яту добу поспіль центр української столиці забарикадований буквально з усіх боків. Майдан Незалежності, який неофіційно вже перейменували у Євромайдан, сьогодні теж очікував високих європейських дипломатів. Чи вдалося мітингувальникам їх побачити, почути, напевно, знає Іван Гребенюк. Він сьогодні тут від самого ранку стежив за подіями, намагався, я так розумію, не пропустити жодного важливого епізоду життя епіцентру протестного руху. Іване, власне, питання просте. Чи побачили мітингувальники європейських дипломатів, чи вдалося їм почути, так би мовити, з перших вуст, що про цей мітинг думають у Європі?
Добрий вечір, Олександр. Дійсно, побачили, почули і отримали певний план дій і настанови від європейських політиків. Про це трішечки згодом. Зараз про те, що кілька хвилин тому назад тут відбулося. А відбулося те, що люди всі дочекалися лідерів опозиційних, адже сьогодні протягом дня їх тут майже не було. День був насичений протестами. І ось буквально зі сцени виступав щойно Олег Тягнибок, Віталій Кличко, Арсеній Яценюк. Вони закликали людей стояти далі, продовжувати протести, продовжувати пікетувати адмінбудівлі. Про кількість людей зараз на Майдані варто відзначити, що її дуже важко полічити. Мова йде про кілька десятків тисяч людей. Чимало мітингарів ми зустрічали, які приїхали до Києва сьогодні, лише сьогодні. Загалом це люди з західних областей. Варто відзначити і про те, що умови на самому Майдані тут значно покращились. По-перше, побільшало біотуалетів, сміттєвих баків, ну і чимало тут комунальників, які слідкують за чистотою. Помітили ми також ще один цікавий момент. Сьогодні запрацювали ядки, в яких зазвичай торгують новорічним крамом. Однак нині замість сувенірів тут роздають одяг, гарячі напої та їжу. Як почувають себе люди у другий тиждень Євромайдану, пропоную послухати далі у прямій мові.
Принесли нам борщик варимо, супчик, канапки люди зносять.
Це наші люди, наша молодь, треба підтримувати. От. Це з дому дочка передала своє пальтишко, я капелюх передав сюди.
А чого найбільше всього не вистачає зараз тут на Майдані?
Вистачає усього потрохи, є усього практично вичитаєш. Шкарпетки, може, трохи рукавички там.
Ну і у зв'язку з засіданням Ради ОБСЄ у Києві сьогодні тут очікували на велику кількість міжнародних гостей і, зрештою, дочекалися. Зокрема, ми бачили тут сьогодні на Майдані представників литовської, польської делегації, грузинської. Ну і буквально десь 20-25 хвилин тому назад зі сцени до людей звернувся міністр закордонних справ Канади. Всі вони у своїх зверненнях висловили підтримку євромайданівцям, ну і запевнили, що на своїх рівнях будуть усіляко сприяти тому, щоб вимоги людей виконувалися, їх зрештою почули. Щодо вимог опозиційних лідерів, як я вже зазначав, то вони незмінні. Зокрема, окрім традиційних пікетів, Арсеній Яценюк зазначив, в понеділок закликав всіх йти до апеляційного суду, де будуть розглядатися справа по затриманим активістам. Чи готові люди і взагалі наскільки готові вони ще стояти по часу, пропоную послухати далі.
Не стояти, потрібно тільки якесь приймати рішення і щоб нам керівники якісь говорили, що далі маємо робити, ми будемо робити все, що можемо.
У нас залишився єдиний шанс. Якщо ми цей шанс втратимо, більше народ не підняти.
Ось такі справи, Олександре, ми залишаємось тут, будемо спостерігати. Вечір готує дуже багато ще сюрпризів.
Іване, дуже дякую тобі за докладну розповідь про те, чим же сьогодні, 5 грудня, столичний Євромайдан. В самому центрі української столиці нині були європейські посланці, закликали шукати мирних шляхів вирішення ситуації та запевнили у тому, що Європа прагнення українців підтримує. Звільнити невинних із такою лаконічною та конкретною назвою ще вже сьогодні зранку під головну споруду Української Генеральної прокуратури прийшли кілька тисяч євромітингувальників. Тепер, нагадаю, 9 протестувальників затримані і їх підозрюють в організації масових заворушень. Мітингувальники вимагають від слідчих зняти усі, буквально усі обвинувачення і відпустити людей. За інформацією депутатів, одному із затриманих потрібна термінова офтальмологічна операція. У хлопця проблеми з оком, проте він зараз перебуває у слідчому ізоляторі. Просто під дверима Генпрокуратури активісти вже створили блокпост Євромайдану, встановили два намети та налагодили чергування. Майданівці погрожують геть заблокувати роботу відомства Пшонки, якщо до ранку п'ятниці затримані не вийдуть на свободу.
Ми передали їм наше звернення, і тепер ми вимагаємо від них рішення! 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 Рішення!
Полковника знайшла недобра слава та єврошахраї активізувалися. Це Майдан Незалежності наживо і це наші новини на 2+2. Безпека народу – найвищий закон. Їм нині 25, і саме вони виконали роботу на Майдані. У «Беркуту» професійне свято. Патент на придушення волі. Індустрія високотехнологічних засобів розгону мітингувальників працює стахановськими темпами. Героям славу героїв країна просто повинна знати в обличчя. Командир столичного «Беркуту», полковник Сергій Кусюк, ймовірно, та сама людина, який безпосередньо керувала діями спецпризначенців тут, на Майдані Незалежності, у ніч проти 30 листопада під час розгону студентського Євромайдану. Принаймні саме цей чоловік пересувався поміж бійців із кийками з рацією у руках, і саме його команди мерщій намагалися виконати нападники у шоломах. Ірина Павлонок сьогодні змусила полковника відповідати.
Гасло 2004-го «Міліція з народом» у 2013-му трансформувалось у ось таку ситуацію. Спецпризначенці біля держбудівель, у автобусах, у парках. І виникає запитання, з ким люди у формі? Щільні шеренги довкола парламенту. У блокпости уже кілька днів поспіль впираються усі, хто намагається пройти урядовим кварталом. Ганьба, скандують мітингувальники. Багато з них на мітинги вийшли після жорсткого розгону «Беркутом» студентського майдану. Ось ця людина – командир «Беркуту». Бійцю він дає інструкції. А ось полковник керує «Беркутом» під Верховною Радою. Про операцію на Майдані воліє не говорити.
Ну то що ви спрашуєте? У вас відео є, що ви спрашуєте ще?
Полковник нервує, бо від учора його фотографія розлетілася у соцмережах. Штурм Банкової, провокатори біля трактору. Ми не стверджуємо, що це командир столичного «Беркуту», але схожа на нього людина на передовій.
То був я не я.
А де ви в цей час були?
Вам сказали, в Кабміні був.
Він каже, усе це провокація проти нього особисто, вимагає спростувань. Колеги підтримують.
По розрахунку він ніс службу в дворі Кабінету міністрів в форменому одязі, де його бачили весь особовий склад. Там в Кабміні, якщо ви знаєте, є кругом відеозапис.
Тим часом у Верховній Раді заговорили про ліквідацію «Беркуту» як такого.
Всі працівники правоохоронних органів повинні користуватися виключно базовим законом України про міліцію. Не Беркут, не Сокіл, не Щур, не ще якась зараза, яку вони збираються створити. Є закон про міліцію. В законі про міліцію не передбачено жодних звірячих назв.
На популизме можно сегодня сказать, что давайте мы всех разгоним, но завтра мы останемся тогда совершенно голые, Перед фактами, когда террористическая угроза в нашем государстве будет реальна.
Колишній прокурор Міщенко, він автор одного із законів про ліквідацію «Беркуту», посилається на власний досвід. Каже, тероризму протидіє Служба безпеки зі своїми спецпідрозділами, а зовсім не «Беркут».
Я ж був слідчим і потім прокурором в самі гарячі 90-ті роки, коли в Києві була зачистка всіх банд формувань. І от я не пам'ятаю ні одного такої справи, де б ми виїжджали на такі завдання з «Беркутом».
Не надо по одному-двум сотрудникам «Беркута» судить о всей милиции. Говорят, мы перегнули. Пойдите в Германию, и пусть на полицейского кто-то плохо посмотрит.
Депутати наразі ламають списи в кулуарах. Сесійна зала заблокована. Опозиція вважає, вступати в переговори немає сенсу, бо криза давно вийшла за межі Верховної Ради.
Не варто, не варто нам нічого чекати.
Чи можна було уникнути побоїща, яке сколихнуло усю країну? Колишні очільники того ж «Беркуту» посилаються на власний досвід. Кажуть, навіть люди у формі можуть не виконувати злочинні накази.
На видео есть, где есть и лица сотрудников, которые избивали, и человек будет нести персональную ответственность. Я не думаю, что это будет дело спущено. Тот человек, руководитель в кавычках, который отдает такой приказ, он просто открестится и скажет, что я такого приказа не отдавал.
Тим часом «Беркут» разом із іншими спецпідрозділами святкує сьогодні 25-ту річницю з дня заснування. Запитання, з ким люди у формі, залишається відкритим. Ірина Павлинок, Ілля Шинкаренко, Алла Хоцянівська. Новини 2+2.
Доля 22 учасників протестів на тепер залишається невідомою. Ні де ті люди, ні що з ними достеменно не знають ні у таборі євромайданівців, ні у Генеральній прокуратурі України. Натомість слідчі сьогодні запевнили, що доля тих людей, які зникли після розгону Євромайдану 30 листопада та після заворушень біля адміністрації президента 1 грудня, все ж таки намагаються з'ясувати і людей спробують знайти.
Зниклі діти. На Майдані скрізь розклеєні оголошення з портретами студентів, яких уже тиждень шукають родичі. Серед мітингувальників блукає батько 17-річного Дениса Гуменюка. Юрист-першокурсник минулої п'ятниці пішов на Майдан, але після того, як тут побував «Беркут», юнак наче у воду пішов.
Ми його шукали по лікарнях, ми там обдзвонили, обійшли всі райвідділи, міліцейські відділи. Я всюди по ночах ходжу, всюди шукаю, всюди розпитую, всюди ходжу з цим плакатиком.
Шукати Дениса батькові допомагає волонтер-одноліток його сина. Вадим також був на Майдані у ту ніч, коли на студентів накинувся «Беркут».
Они сделали первое кольцо, чтобы никто не ушел оттуда, побежали люди, а второе кольцо зачищало. Человек 400, они месили все без разбора.
Беременная женщина, которая сидела, сидела, говорила: «Не бейте, не бейте», то есть, типа, пожалуйста, она плакала. Ее ногой в живот ударили.
Співачка Руслана весь ранок після цього розгону їздила по місту, розшукувала побитих студентів, яким вдалося утекти. Вона залучила юристів для допомоги потерпілим і розшуку зниклих юнаків та дівчат. Каже, кількох знайшла сама у Михайлівському соборі, стіни якого тоді прихистили мітингувальників. І перелякані діти кілька днів боялися звідти вийти.
Почали потрошку смикати, дьоргати. Вони бояться, бо там були до них деякі дзвінки. «Тільки попробуй, ми тебе знайдемо». Діти бояться до сих пір. Ми кажемо, чого ти боїшся? Я тебе беру під свій захист. Я особисто, будеш в моїй хаті жити. Переживають. Ні, ми не будемо давати свідчення і все.
Нині зниклих розшукують 4 центри правової допомоги. Один із них працює на самому Євромайдані.
Мы создали такой информационный центр, который сработает вот сейчас вот на Стелле у нас, то есть и там принимаются заявы, собираются людей, которые, то есть имена, координаты их телефоны, чтобы их могли найти.
Кілька десятків зниклих тієї ночі вдалося знайти. Багато з них повернулись на Євромайдан. Проте від 16 до 22 зниклих досі немає жодної звістки. Марія Васильєва, Андрій Білоножко. Новини 2+2.
64 кримінальні справи, 14 заарештованих. Вона працює. Це про вітчизняну міліцію. А без її очільника, міністра Захарченка, так і він нині особисто заявив правду про події 30 листопада тут, на Майдані Незалежності, та про те, хто збурив спецзагін біля адміністрації президента 1 грудня, не дізнається ніхто і ніколи. Тобто у відставку пан генерал Захарченко не збирається.
Це відео сьогодні журналістам демонстрували правоохоронці. Кайдани, каміння, вогонь палиці, що летять у бік беркутівців.
Загалом маємо 156 постраждалих правоохоронців, 126 з них госпіталізовано, 4 у важкому стані.
Міністр внутрішніх справ чекає на результати двох слідчих перевірок. Одну з переліком винних у побитті правоохоронців,
Судом прийнято рішення про арешт 14 осіб. Деякі з цих осіб перебувають на стаціонарному лікуванні в статусі підозрюваних і відповідно є рішення суду. І правоохоронні органи забезпечують виконання ухвали слідчого судді.
іншу, чи таки перевищували повноваження правоохоронці на мирних акціях. Чимало доказів отримують з відео, що шириться у мережі.
На своїх форумах ультраправі не приховують, що вони влаштували бійку з Беркутом. Затримали разом з оперативними підрозділами людину, яка забрала ключі від трактора або грейдера, як його називають, і передала іншій людині, яка їхала на цьому тракторі, яка керувала цим трактором.
Поряд із Захарченком новий виконувач обов'язків начальника столичної міліції.
Сьогодні приступив до виконання своїх службових обов'язків. Сьогодні особисто був присутній, коли зачитувала рішення Шевченківського суду про розблокування адмінбудівлі Кабінету міністрів.
Захарченко наголошує, захоплення адмінбудівель карається кримінальним кодексом.
Захоплення учасниками акцій приміщень Київської держадміністрації, будинку профспілок, Жовтневого палацу, заклики до штурму адміністрації президента та інших урядових будівель – це порушення чинного законодавства, яке тягне за собою кримінальну відповідальність.
Вже завтра Генпрокуратура викликає міністра внутрішніх справ на допит. Цікавитимуться обставинами подій на Майдані Незалежності минулої суботи. Ксенія Марченко, Євген Соловей. Новини 2+2.
Просто в унісон із народними протестами, виявляється, лише процвітає та міцнішає індустрія виготовлення високотехнологічних засобів розгону масових акцій. Що характерно, за останні 3 роки Вітчизняний інститут промислової власності видав не один відповідний патент. Випромінювачі світла та звуку, дослідивши питання, стверджує Наталя Набокова, якщо їх застосують, здатні геть паралізувати волю мітингувальників.
Вечори біля каміна у приємній компанії, але при тому на Майдані повна мобілізація. Лікарі швидкої формують списки терапевтів-добровольців.
Ми маємо бути готові до всього.
А майор у запасі Ігор Рудич оцінює сили супротивника.
Їм бракує сил от внутрішніх військ і Беркута, і міліції. Їх бракує сил, наприклад, справитись з такою силою силеною народу.
У поміч мітингувальникам жилети, каски, палиці лише для наметів. У розпорядженні «Беркуту» ті ж такі жилети, каски, кийки, але ще й додаткові сили.
Да, конечно, есть бронетранспортеры. Очень серьезная сила – это президентский полк. По моим данным, там 18 бронетранспортеров.
Україна наразі виготовляє БТРи моделі 3 і 4. Ось вони. Базова модель може бути нашпигована будь-якими гаджетами.
Якщо він використовує гранати, які вистрілюються з гранатомета цього БТР з сльозоточивим газом, то дійсно дальність такої дії може бути там, ну, до 200 метрів.
Машина з патентом МВС має таран, систему розпилення газу і броньовані щити. У кабінетах науково-дослідницьких структур МВС придумали чимало спецприладів для розгону масових акцій протесту. Ось, приміром, випромінювачі звуку та світла. Ці пристрої покликані паралізувати людину психофізіологічно, тобто позбавити волі до боротьби. Ефект за рахунок синьо-червоних променів, які атакують фоторецептори ока, і звукового тиску у 150 децибел.
Тоді, напевно, беркутівцям не потрібно було доставати дубинки і за рахунок дубинок Наводити псевдодемократію.
Ще одне ноу-хау – світлозвукова граната з уповільненням до 4 секунд, аби виключити можливість передбачити періоди поміж вибухами. Однак деякі новації коштують дорожче за БТРи.
В межах 100 тисяч доларів.
І чи є вони у міліції – велике питання. Тож поки що у школах бойових мистецтв відпрацьовують прийоми проти лома.
Іде удар зверху палкою на мене, все, що вам треба, ось. Підсіли і закрилися.
А на Майдані готують лише лікарів. Наталя Набокова, Тетяна Коваленко, Дмитро Сапронов. Новини 2+2.
На тому нині маємо завершити. Я усім бажаю мирної та спокійної ночі і тримайтеся. Неодмінно мирно переможемо.